Про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати.
П'ять, чотири. До неісторичного рішення залишилося.
За триста тридцять рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Я ставлю пропозицію на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону реєстраційний номер тринадцять п'ятсот тридцять три про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати. За триста тридцять один рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть. З процедури Качура, будь ласка. Качура, будь ласка.
Олександр Качура, Олександр Качура, Сумщина. Вношу пропозицію дати доручення Голові Верховної Ради підписати невідкладно цей законопроект, прийнятий в другому читанні, а також негайно після цього направити Президенту. Прошу підтримати цю пропозицію та виконати вимогу суспільства. Дякую.
Будь ласка, Олександр Сергійович, якщо можна.